Колись давно жила жінка, і було у неї три сини. Росли сини чесними, сильними і дуже любили свою матусю. Готові були віддати за неї своє життя. Підростали вони і вирішили піти у світ прославляти свою маму. Зібрався найстарший син, а мама на згадку подарувала йому золоту корону із трьома промінцями. Взяв син цю корону і пішов між люди. І за трипроменеву корону, яка зігрівала людей, яка їх вела вперед до світлого, кращого життя, люди назвали старшого сина Тризуб.